Маестро, всім доброго дня! Сьогодні їду в машині, я розумію, що в мене, як я зараз приїду в магазин, тупо не буде часу для того, щоб знімати для вас контент, тому що, ну, піпець завал. Коротше, що ми зараз цей? Зараз через то, коли їду, хочу для вас зробити відео, тому що кожен день треба робити відео і кожен день треба піднімати якусь гостру тему для того, щоб українське бджільництво модернізувати на самих різних рівнях. В принципі, що ми і будемо зараз з вами робити. Зараз ми тут виїдемо на дорогу трошки. Ви мені лучше розкажіть, як у вас справи, а то ви мені ніхто нічого не пише, ніхто нічого не пише. Зараз тут цей. Тут дуже сильно хочу, щоб ми підвезли, а в нас тут три місця в машині, тільки все остальне вуликами завалено, ну то звездос. Коротше, цей. Дивіться. От зараз до мене люди почали дзвонити і кажуть: слухай, в мене є пилку, в мене стільки є пилку, в мене от прям тонна пилку, в мене от там 500 кг пилку, в мене 700 кг пилку. І за сьогоднішній ранок я отримав, ну, в період з 7 ранку до 10, ну, добрих, навіть ще 10 немає, добрих десяток дзвінків саме по цій темі. Панове, це добре, що ви збираєте продукцію, це добре, що ви збираєте не тільки мед. Я дуже радий. Один дзвінок тільки був, що є прополіс. Один єдиний дзвінок був по прополісу. Панове, давайте наше прополіс підключайте. Збирайте прополіс, нічого складного немає. Теоретично я вам розказував в своїх відосах, як збирати прополіс. Ще раз повторю, сітка, звичайна сітка, ложиться наверх. Блін, сьогодні спеціально ще зніму відео, покажу для вас, як це робиться, для того, щоб ви збирали прополіс. Прополіс треба. Прополіс набирає такої популярності в суспільстві, тому що прополіс як продукт, він вже існує давно, само собою, але от як відомий продукт, він набирає в суспільстві популярності. Я просто бачу по тому, як приходять до мене в магазин і як говорять люди, да? Тому що ще певний рівень психосоматики працює, коли ти працюєш в продажах. І от люди там, а мені там казали, що там прополіс, це там сильний антибіотик, а чи є у вас прополіс, а чи є у вас вже настоянка прополісу? Тобто от на такому рівні спілкуються люди. І то є дуже круто, що вони оце вже розуміють. Я для себе роблю висновки, тому що там з 10 споживачів, які прийшли до мене по мед, пилок, там ще про щось таке, восьмеро-семеро питає за настоянку прополісу. Пасічники поки що так, пасивненько відносяться до цього діла. Панове, це можливість, це ринок, це продукт, який в суспільстві буде сильно мати велику вагу. Фармацевтичні компанії почнуть на основі прополісу виготовляти велику кількість різних препаратів. Чому? Тому що в суспільстві є запит саме на оздоровлення, оздоровлення, повторюю, не на лікування, а на оздоровлення продуктами бджільництва.
І саме в суспільстві є запит по прополісу. Є запит, є він немаленький. Прополіс дуже слабко досліджений в нас в країні, дуже слабко досліджений. Це треба, щоб кафедра бджільництва, інститут бджільництва, ну, цілі програми, щоб розгортала. Але щоб це робили не люди, які ще при Союзі робили досліди. Щоб люди, які при Союзі робили, займались дослідами, коли вони були молодими, щоб вони курували ці досліди з точки зору, виключно з точки зору методики і викладки інформації на папір. Все, дві позиції. З точки зору того, як поставити дослід, повинні старші підказати, да? Тому що там є певна наукова складова. А наука в нас базується на тому, що якщо ти маєш якийсь результат, ти написав, що ти маєш цей результат, і хтось інший може повторити цей результат, це і є науковий спосіб. Да? Тобто ти отримав результат, за методикою цей результат можуть повторити ще енна кількість людей, енну кількість раз, за певних умов або за певної методики. Оце є наука. Тоді це науково доведено, науково обґрунтовано. І от старші повинні в цьому допомагати. Але те, який продукт досліджувати, старші не повинні говорити. Ну, це особисто моя думка, я можу помилятися, але це особисто моя думка. Чому? Тому що існують певні стереотипи, є певні стереотипні мислення. Наприклад, що прополіс нікому не треба. От таке є стереотипне мислення. І от це стереотипне мислення несуть в собі люди від 40 років. Розумієте? І це стереотипне мислення треба, ну, повністю, скажімо так, повністю пропускати, повністю спускати, тому що його не повинно бути. Його не повинно бути. І тоді все буде хорошо. Тоді, от, наприклад, в мене дуже багато є ідей, да? І ці ідеї мені допомагають певні люди втілювати. Але саме головне, з точки зору науки зараз маю на увазі, але саме головне, мені не кажуть, що чувак, це херня. Мені кажуть, чувак, це крута ідея, але її можна зробити трошки іншим способом. Ось так. Ну, типа, це важно. Це особливо зараз звертаюся до людей 20, 25, до 30 років. Панове, шукайте наставників, які вам отак будуть казати. Шукайте старшого покоління наставників з сучасним мисленням. От що я можу вам сказати. Або хоча б трошки, щоб було поближче. Панове, це дуже буде круто. Це буде дуже крутий досвід. Он Жигуля тянуть на мотузку, блін, капець. Це буде дуже крутий досвід, і ви можете його втілювати в життя. І таким чином ми в галузі бджільництва можемо зробити величезну кількість наукових і відкриттів, і досліджень, оновити базу в кінці кінців, бо в нас вона дуже сильно застаріла ще на сьогоднішній день. Вона існує, вона розлога, але знаєте, в чому саме більша проблема? Вона існує в інших країнах.
Не в Україні, а в інших країнах. Хочемо пилкові зерна подивитися, ми звертаємося до закордонних посібників, а в Україні нема. Отак. Хочемо щось про мед дізнатися більш цікаве, про оксиметилфурфурол. В Україні нема дослідів. В Україні немає. Оце Василь Васильович якийсь, блін. Часом дивлюся, як люди за кермом себе поводять, і мені кажеться, що вони просто не з того світу. Розумієте, от нема в Україні. Це я вам кажу як людина, яка постійно шукає оці всі речі. І, ну, зі 100 робіт, які я там дивлюся, це, ну, одна, може бути дві роботи, які були зроблені в Україні. На більш-менш такому рівні, який би можна було вважати міжнародного рівня. Розумієте? Хватить вже гратися в цю ігру, щоб ми там самі круті, ми там самі вау, в нас там сам. Да, дійсно, у нас потенціал просто сумасшедший, але він не реалізовується. Він не реалізовується, панове. Розумієте? І саме більше тормозить нас от той прошарок людей, який ниє, що мед по 43. От, кстати, їдемо біля Бартніка. А ну, Аничка, зараз я під'їду до готелю. От, покажи людям готель. Готель Заслав. Да, от дивіться, Бартнік, от дивіться. Бачите, Бартнік. Оце їхній готель. Оце готель Бартнік. Ну, не готель Бартнік, а готель Заслав. А ззаді за цим готелем стоять цехи для фасування меду. Тут часом фури можна побачити, який мед привезли. Тобто, або який мед відгружають. Таке. Ось так, бачите, як ми тут. А ще поле, яке ріпаку он того на горизонті. Йо-моє. Ну, я не знаю, чи я буду тримати тут в ефірі до тих пір, поки ми зараз доїдемо до того поля, бо ми зараз будемо його минати. Пізнього вже ріпаку, виходить, не пізній, а ярий ріпак. І озимий є ярий. Так що така ситуація, панове. От сьогодні зранку теж збираємо пилок, ставимо пилкозбірники, додаємо пилкозбірники, значить, міняємо маточок, на пасіці робота йде. Значить, ну, у нас одна пасіка працює на бджоли, на продукцію, а інша в нас працює на генетичний потенціал. Ну, то все інша історія, я колись вам покажу. Колись це вже дуже скоро. Колись це вже дуже скоро будете знати про дуже потужних бджіл. Дуже потужних бджіл. Так що, панове, от така ситуація. Те, що я вам хочу сказати. Ну, треба. Іван Михайлович, добрий день. А, не бачить Іван Михайлович. Заїдеш тут по місту. А тут скільки знайомих, я вам кажу. А ще така херня вже появилась. <coughs> Що заходиш, каже, а ти о!
Поїхали в машині.
О, каже, я ж дивлюся твій канал, каже, що там, каже, по ціні на мед. Представляєте, блін, і кожен раз. <coughs> І не то, що там підколоти там чи ще щось, а всі люди в надії здати той мед по більш-менш якійсь адекватній ціні. Ну, панове, я вам скажу, от зараз ми ось до такої їдемо. А ну, Аничка, покажи ось до, люди ось до продають. Люди продають ось до. Там така ця. І там чорниця, мед, суниця, там ще щось. Ну, бачу, там сьогодні меду нема.
Тобто продають люди, торгують. Ось тут ветеринарна аптека, тут у нас можна мед купити там в літрових баночках, пластмасовими кришками закритий. Теж можна купити. Ось так. У нас тут в місті. О, тут якийсь взагалі оркестр, он добачу. Щось дуже серйозно.
О, там продають мед.
О, каже не Сонька, ондо продають мед. Да, дійсно, ондо є. Півлітрові баночки, пластмасові білі кришки. Нормально. Ну, тут продають у нас в місті півлітрову баночку десь від 70 до 120 гривень півлітри. Це залежить від рівня того, хто продає. Не від качества меду, а від рівня того, хто продає. От це на сьогоднішній день така херня, понімаєте? Так що так, ну а я їду в магазин, треба людям і вощинку, і треба вже їхати знов в Житомир. Будемо знов вести, тому що тут я дуже дякую тим людям, що вірять, тому що поначалу в мене не було там запасу вощини, великого запасу вощини. Щось тут чоловік думає, чи їхати, чи не їхати, бачу. Щось тих 5 кілометрів, 5 кілометрів в день плентається. Ой. І, коротше, не було запасу вощини великого. Да, там мене реально, я вам скажу, я як тільки відкрив магазин, в мене було дві пачки вощини для того, щоб люди бачили, що вона є. Але дуже довго до мене не йшли, тому що, ну, знаєте, як щось нове попробувати складно. А потім пішло, ну, люди прийшли, почали побачити, почали цей. Але спочатку в мене не був Кулаков, в мене спочатку була інша вощина, це з Хмельницького там хлопці роблять. Але то, ну, все одно якість не та. Ну, все одно якість не та. Тобто, ну, Кулаков він і в Африці Кулаков. Я дуже радий, що я з ним познайомився. Там теж непогано, але якість не та. Я відверто про це кажу, що... Але з тих всіх, кого я до того перебирав, то були самі лучші ребята. Кулакова я тоді не знав, не бачив. А потім вже як його взнав, познайомився з ним, то, звісно, Кулаков він і в Африці Кулаков. Тому от така історія, панове. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. А ми їдемо просторами медового міста України, Ізяслав. Зробимо його медовим містом. Зробимо тут, панове, давайте тако, в коментарях напишіть, чи хотіли б ви
3, 8, 0.
приїхати в місто Ізяслав на конференцію по бджільництву або на форум по бджільництву? Чи хотіли б ви справді приїхати на круту конференцію? Тобто, якщо я візьмуся за неї робити, я зроблю так, як не робить ніхто. Розумієте? Медова конференція в медовому місті. Ну, скажімо, десь на осінній час доби. От поставте там хоча б плюсики в коментарях, хто б хотів би приїхати. От дивіться, ми з вами до цього ріпакового поля доїхали. Ну, Аничка, покажи. Вон там.
От, я знімаю це відео, а ще хтось паралельно дзвонить. Ще хтось паралельно дзвонить. Ну, зараз будемо передзвонювати. От тут поле з одної сторони, зараз я вам покажу з другої сторони. Але під'їдемо ближче. І можна показати. От скільки тут ріпаку цього ярого цвіте. А в мене тут немає бджіл поблизу. Просто немає. Але я знаю, в кого тут є бджоли близько стоять. Хороший теж чоловік.
Ой, дивись, пишу.
Все зліва, зліва дивіться, тут ну просто тисячі, тисячі гектар. Тисячі гектар ріпаку. Тисячі гектар. А ну давай станемо, подивимося, чи тут бджоли є. Але ми станемо, подивимося. Можна стати. А тако на обочину з'їду. Так, прийшли ми на поле. Дивіться, панове, цвіте. Тут вже, бачите, відцвіло, але тут якось ще скоріше було, чи що, а ось дивіться, ну. Ой-ой-ой. Пахне так. Запах такий насичений стоїть. І дивіться, ось до бджілка, он до бджілка, ось до тако. Якщо тако подивитися, дуже багато бджіл тут є. Поле гуде. Поле гуде, ріпак цвіте, бджоли мед несуть. Бачите? Дивіться. Ярий ріпак. Він не буде таким височезним, як озимий ріпак. Він буде от максимум таким. Десь там, десь чуть-чуть далі. Але бомба. Підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.